Вітаю вас в ефірі Меморандум Латинською. Те, що варто пам'ятати, ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогодні, шановні, ми поговоримо з вами на тему, яка сама прям-таки напрошується вже як два тижні з часу призначення Михаїла Саакашвілі головою Одеської облдержадміністрації. Якщо чесно, як на мене, говорити про це поки що зарано, треба дочекатись, хоч якихось результатів. Але обійти стороною розмову, яка відбулася вчора між Саакашвілі та Одеським обласним прокурором, я просто не міг или ми работаем інакше, или буде. Я объявляю всем таким лицам войну. Ми на войне. І война з корупцією, это не, не, не это, что мы там. Это конкретная вещь. Война это, вы знаете, Я помню ваш височество, що привернуло увагу, як по різному зовсім на інших системних рівнях, мислять колишній президент і поки що не мент. Скорочена історія така: неназваний підприємець вклав кошти у будівництво поромної переправи через Дунай до Румунії. Справа, звісно, корисна. Але що робить прокуратура? Прокуратура надсилає йому вимогу надати якісь папірці, бо вона, прокуратура, буде відкривати на нього кримінальну справу. Ну, що тут сказати, такий от у нас сприятливий інвестиційний клімат. До речі, зверніть увагу, як завівся Міхо, щойно прокурор почав щось бурмотіти про функціональні об'язаності прокуратури. Звісно, вони там починають переправу, Потім прокуратура прямо направляє письмо, де написано, що ми у вас документи з цілю мы вибушили документу, що мы доведем предвидимо. В конкретном ситуации я не в курсе, именно по этой перебае, но хочу сказать, что это вписывается в принципе в функциональные обязанности прокуратуры. И тут Михо выдал поповней. Извините, функциональные обязанности прокуратуры пугать инвестора, как только он зайдет? Нет. А нет, что нет. вы... Подождите. Я инвестор, захожу. И первое, что я получаю от государства, не помощь, не дружбу. А получаю письмо от прокуратуры, пришлите мне документы, чтобы я потом вас возбудил, возбудил после вас иски посадил. Это называется рекет, дорогой мой. А какая функция, где бандитизм, это функциональная обязанность прокуратуры? Нет. Нет. это называется бандитизм рекет. Когда заходит бизнесмен, и когда первое, что он получает от правоохранительного органа, пришлите мне документы, потому что я должен потом вас посадить, это называется бандитизм. Если вы собираетесь дальше продолжать Терроризировать бизнес с целью получения взяток, Потому что это иначе не называется. Госпожа пишет эти письма. Госпожа Гарнастаєва це заступниця Одеського обласного прокурора. До речі, дочка колишньої дружини нинішнього генерального прокурора України Шокіна, але не від нього. А її батько Микола Горностаєв – колишній заступник обласного прокурора Дніпропетровської області. А її чоловік теж один з одеських прокурорів, коротше в прокуратурі, як в бразильському серіалі. З цього моменту Не надо объяснять, Это, эти шутки я проходил, ребят, вы милый вы мой, проходил много раз, и видел я таких прокуроров, и видел я их потом в тюрьме, кстати. И тут милый прокурор, а скорее за все колышний прокурор Говда, спробовал пояснить, что, ваше благородие, царь-батюшка, все по уставу, прокуратура ничего не нарушала, закон не возбраняет. Отут От і проявилось те, що відрізняє президента реформатора, нехай і колишнього, від нереформованого мінта, а саме здатність бачити далі устава. І за письма від прокуратури, прокурор Говда по повній отримав письма у відповідь. Вибачте, я це все потім це вовчі фраза. Є конкретний бізнесмен. Я його перший раз віддав. Я не знаю, хто такой, чому це. Я сім був і я віддав людей, яким це переправа нужна. Государство это переправу не строит. Какой-то бизнес строит. Первое, что он получает от нас, не предложение, мы вам проведем туда дорогу. Не предложение, мы вам там, я не знаю, кредит дадим. Не предложение, мы вам поможем в облегчении там, таможенных и этих процедур. Первое, что он получает от нас, украинского государства, пришли мне твои документы, чтобы я тебя потом на тебя возбудил уголовное дело. Так бизнес не делать, Так делается рэкет. Так делайте вы могли, что так делайте взяточничество. Это мы проходили. Тут прокурор знову спробовал сберегти обличчя, мовляв, все в рамках законодавства и в интересах державы. И был обрезанный, как як поц, который лепит нелепые сказки. Нашего законодавства и... и, интересов державы. Знаете, это, это, сказки про интерес. Интерес державы это не ваш интерес, не гарно ставите. Интерес державы для меня интерес бизнесмена, инвестора, да. Ваш интерес, Карнастаева интерес. Нет. нет, это не интерес державы. Это не интерес, о да, тут. интерес о, да, создать рабочие места, завлечь бизнесменов, э, создать им тепличные условия, стувать их пелинку, чтобы они себя хорошо чувствовали. Какие государственные интересы? Какие могут быть государственные интересы больше создания рабочих мест? И чтобы люди получали зарплату, когда голодно сейчас. Какие другие могут быть государственные интересы сегодня в Украине? Замеряю. Нет, нет. Зім гасурсний інтерес є, щоб цих людей всячески поддержувати та да, формально у найдете повод. Ви бачимо мастера. а реальна це ґрекітна бізнес. І наостанок не зрозумієте, що ми тут робимо і Сакашвілі гіганта мислі і отца демократії. Він теж, знаєте, не білий і пухнастий, але робить або в усякому разі говорить він те, що треба, і тому кому треба. Запевняю вас, у нас буде ще не одна нагода повернутися до його діяльності. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Владиво Цаховської у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.